Привіт усім, хто звик отримувати цікаву інформацію. З вами програма «Життя в квадраті». І просто зараз будемо розповідати останні новини, які відбувалися в нашому місті. В рамках всеукраїнського туру до нашого міста завітав письменник Юрій Андрухович. З ним прибув польський експериментально-інструментальний гурт «Карбідо». Результати своєї співпраці, що триває з дві тисячі п'ятого року, творчі особистості назвали «Атлас Екстремо» та представили на розсуд публіки і нашим журналістам.
Гурт «Карбідо» і Андрухович працюють разом вже десять років. За цей час в Україні та Польщі записані такі альбоми, як «Самогон», «Цинамон», «Абсент». Кожного разу при створенні проекту ідуть спільні пошуки чогось нового, як в музиці, так і в тексті.
Коли вийшов цей третій альбом «Абсент», він називався, <clears throat> то так наче поставили крапку в наших стосунках і можна було розходитися. І дуже великою несподіванкою для мене стало те, що навесні минулого року хлопці запросили мене на репетиції нової програми. І я дізнався аж тоді, що йдеться про ось такий атлас Естремо. Так вони це зібрались називати. Ось, що це буде начебто за мотивами моєї книжки «Лексикон інтимних міст», що в них вже є е, певні музичні напрацювання і що ось пора вже мені <clears throat> до цього приєднуватися.
Проект «Атлас Естремо» є реакцією музикантів на події, що відбуваються в Україні. Доробок бере слухача в мандри від міста до міста, від країни до країни. тринадцять номерів концерту – це тринадцять міст, тринадцять точок на мапі зі ста одинадцяти, описаних Андруховичем у своєму творі. Разом із музикантами письменник вибрав лише ті міста, у яких були всі учасники проекту.
Ми, як я вже казав, у цьому проєкті подорожуємо. Ми пересуваємося із одного міста до іншого, і ми при цьому намагаємося ось, власне, балансувати десь там на певній межі музичній, на певній межі текстовій і на, ну, на змістах, в тому числі і змістах соціальних, політичних. От. Тобто, ну, це такий ось своєрідний е, Е, свої, шлях такого ось своєрідного е, балансування, так, на межі, от, між дозволеним і недозволеним.
Сам Юрій Андрухович називає проект «Атлас Естремо» доволі суперечливим. Однак публіка, здається, сприймає ризикований мистецький експеримент письменника та музикантів із гурту «Карбідо» непогано.
Велосипед – спортивний вид транспорту, який можна використовувати щодня для поїздок на роботу або на навчання. І не обов'язково для цього вдягати спортивну форму. Кожного року в різних містах України відбувається велопарад для дівчат. Нарешті такий захід докотився й до нашого міста. Тож близько ста представниць прекрасної статі осідлали велики. І майже всі вони приїхали в красивому, вишуканому і цікавому вбранні. Деяким навіть не завадили високі підбори.
Мы постоянно встречаемся на велодне, на критичній массе, да, велосипедом на работу. И всегда приезжаем красивые, нарядные. Хотели вот как-то привлечь внимание общественности, что девушек на велосипедах много, мы есть, чтобы нас увидели, чтобы мы порадовали людей вокруг. И одна из целей также, чтобы местные власти увидели, что девушки пользуются велосипедом, мы пользуемся в повседневній, на повседневному житті, ездим на свидания, на работу на велосипедах. Поэтому нам необходима велоинфраструктура, велодорожки.
Сукні, кошики, квіти, капелюшки та інші аксесуари використали учасниці для створення свого образу. Деякі дівчата готувалися до цього цілий тиждень, прикрашали не тільки себе, а й велосипеди.
Ну, безусловно, это добавляет городу, наверное, красоты. И я так понимаю, мы сейчас поедем по улицам, и при движении сюда, конечно, люди обращают внимание, я так понимаю, повышается настроение, какой-то приятный а, заряд на весь день.
Нам был повод перетрусить сундуки, найти что-то оригинальное, действительно вещи винтажные многие такие, платьицу двадцать лет уже. Вот.
Жіночий велопарад показав, настільки велосипед може бути альтернативою приватному авто. А головне, що зовсім не потрібно витрачати кошти на бензин і можна заощадити на фітнесі. До того ж, як довели дівчата, не потрібно жертвувати зовнішнім виглядом та підборами.
Велопробег для девочек, первый в городе Запорожье, я думаю, не последний. А, Собираемся продолжать э, каждые полгода а, стабильно.
Велопарад дівчат стартував із бульвару Шевченка, головним проспектом Запоріжжя до каскаду фонтанів «Радуга». Окрім веселої їзди у хорошій компанії, організатори запропонували учасницям ще й конкурси та подарунки за найкращий костюм. У наступному сюжеті ми розповімо про студента, який створює мультфільми про Україну. Вадим Болгурат за допомогою фотоапарату та коробок з пластиліну в домашніх умовах робить повчальні мультфільми. Остання його робота посіла перше місце на міжнародному конкурсі.
сімнадцятирічний хлопець з Пологів Вадим Болдурат створює мультфільми з пластиліну. Перший був знятий шість років тому на звичайний мобільний телефон. А от серйозніше зйомками Болдурат займається вже два роки. На міжнародному конкурсі молодих проєктів юнак отримав перемогу завдяки роботі «Планета в наших руках». І нещодавно Вадим закінчив працювати над мультфільмом під назвою «Україна – твоя країна». Взагалі хлопець вже має в своєму творчому доробку більше п'ятнадцяти пластилінових мультфільмів. У написанні сюжетів та озвучці Вадиму допомагає мама.
Спочатку цією справою я займався виключно для себе, робив різні поздоровлення для своїх близьких на свята, на дні народження. Але коли побачили мої роботи вчителі, вони запропонували мені приймати участь у різних конкурсах, відеопроектах на різні тематики.
Події, що відбуваються в нашій країні, надихнули хлопця на створення мультиплікації «Твоя країна – Україна». Завдяки їй Вадим прагнув довести, що Україна найкраща у світі. За три хвилини хлопець показує глядачам всі багатства рідної країни, її природу, традиції та побут. Для створення патріотичного мультфільму хлопцю знадобилося більше кілограму різнокольорового пластиліну та місяць кропіткої праці. Один кадр – це одна зміна на екрані, одна секунда на екрані – сім кадрів на фотоапараті.
Для мене особисто в процесі зйомки найскладнішим є те, щоб зробити фігурки рухомими, щоб вони стояли на двох ногах, наприклад, якщо це людина або якась тваринка, щоб вона не падала, коли я від неї відлучився, щоб нажати на кнопку зйомки.
До слова, юнак планує стати ветеринаром, але залишати свою мультиплікаційну справу не збирається.
Можливо, в майбутньому я відкрию свою власну мультиплікаційну студію, на якій будуть випускати пластилінові мультфільми. І маки, і волошки, соняхи, ромашки й мальви. І найсмачніші в світі тут готують борщ, вареники і голубці, налисники і сало, тому що сіль чумацьку додають в них. А традиції – Різдво, Івана Купала, Масляна та інші обряди і звичаї. Казок народних забагацько є, про козаків, чортів, русалок, відьом. Історію непохитну має. Усе це наша рідна Україна.
Якщо ви хочете отримати абсолютно нові відчуття та дізнатися про можливості вашого тіла, займайтеся акро-йогою. Повірте, спробувавши стан невагомості, рівноваги та балансу, ви будете повертатися до цього напрямку йоги знову і знову. Для того, щоб займатися йогою, не потрібно бути посвяченим або міняти свою віру, оскільки йога допомагає не тільки пізнати свою душу, а й зміцнити тіло. Мабуть, найвидовищним і одночасно найдивнішим різновидом є акро-йога. Ця практика з'явилася на наших теренах відносно недавно, ці вже встигла обзавестися великою кількістю молодих та активних прихильників.
Йога как бы модифицируется с каждым годом и развивается, как, как и все виды спорта, хотя йога — это не спорт, и мы э, вносим вот такие новшества. Чтобы заниматься в гамаке, надо иметь равновесие, баланс, ориентацию в пространстве, и также акро-йогой. То есть это акробатика, это нужно хорошо чувствовать свое тело, доверять партнеру.
І з кожним днем в Україні набирає популярність акро-йога, яка дає можливість літати навіть без спеціального обладнання. Все, що потрібно, це надійний партнер і гармонія в душі. По суті, це симбіоз традиційної йоги, акробатики і тайського масажу. Дехто називає цей оригінальний напрямок акропольотом. Виглядає це як справжнє акробатичне шоу. До речі, в акро-йозі дійсно задіяні елементи циркового мистецтва і контактної імпровізації, тому її можна називати найбільш творчим та видовищним напрямком йоги.
Акро-йога совмещает вообще в себе элементы акробатики цирковой, элементы йоги как расслабление и элементы тайского массажа. Когда мы поддерживаем человека, мы создаем некоторое давление на какие-то мышцы, на какие-то органы, на спину, и это то, что пришло к нам от тайского массажа. То есть мы продавливаем мягко очень на расслабление, разминаем блоки мышечные, какие-то зажимы разбиваем. От йоги общее именно то, что мы дышим, стараемся вытянуть мышцы, расслабиться. То есть очень часто люди приходят, они зажаты, они дергаются. Жизнь такая у нас просто. Мы выдыхаем все, что к нам пришло в жизни, расслабляемся. От акробатики пришло к нам именно все это эффектность, зрелищность, какие-то красивые элементы, натянутые носочки. Ну, все, что именно впечатляет людей на первых порах. Потом, когда они уже начинают заниматься регулярно, чувствуют именно это как йогу. То есть очень приятно, хочется еще и еще. Ты летаешь, ты теряешь вообще связь с землей, ты молодец.
Взаємодія з партнером і досягнення високого рівня довіри – основні цілі нової практики. Тут двоє об'єднуються в єдине ціле, починають дихати рухами. Краса починає проявлятися саме в русі, перетикання з пози в позу.
Это, во-первых, работа в паре, это работа на доверие. Вот она меня сейчас держит, она дрожит, и я боюсь, что она меня уронит. Но я ей доверяю, поэтому я не нервничаю.
Акро-йога – це завжди дуже видовищно, емоційно і красиво, справжнє шоу наяву. Один з партнерів завжди знаходиться на підлозі, забезпечуючи надійну опору, а інший парить в повітрі, підтримуючи лише кінцівками напарника. На перший погляд може здатися, що акро-йога – це зовсім не для новачків і що треба мати серйозну фізичну підготовку. Однак це не зовсім так, досвідчений тренер зуміє допомогти навіть початківцю виконати багато вправ. Звичайно, щоб піти далі, доведеться розвинути в собі багато навичок, вміння концентруватися, зберігати баланс, довіряти партнеру і, звичайно, розвивати фізичну силу. Кожен сюжет ми створюємо для того, аби збагачувати вас духовно, інформаційно та емоційно. Дізнавайтеся про найкрутіші події з нашої програми. Тоді осіння хандра вам точно не загрожує. Проживайте кожен день яскраво. До наступного тижня.